В умовах обезцінення, нестабільність курсу валюти та неможливість її фіксації. Ще з листопада Національний банк відпустив гривню у вільне плавання. Уся ця економічна криза змушує черкасців шукати, куди ж краще вкласти свої заощадження. Та експерти радять, будь-який капітал має приносити прибуток. У що інвестувати і як не прогадати, дізнавалася Ірина Головка.
Гривня на міжбанку встановила історичний мінімум. Тепер за долар дають майже 22 гривні. Поки ж національна валюта у вільному плаванні, черкасці як можуть рятують свої кровні від айсберга обезцінення. Айтішник Олег нестабільної гривни не надто переймається, бо 10 років тому вперше клав усю зарплату в інтернет-проект і не прогадав. СМС-газета дозволила пережити кризу 2008-го, ще й трохи накопити. Тепер чоловік знову інвестує.
Это проект «Геосоциальные игры», который позволяет играть в игры миллионам людей там, где традиционно играли двое.
Найкращі інвестиції, запевняє Олег, у майбутнє.
Вложения в сегодняшний день, они нужны, то есть они позволяют выжить и сделать шаг вперед. Но вложения в будущее позволяют развиваться обществу, семье, стране.
Вкладати у майбутнє закликає і Павло. Раніше, каже, ще за курсу 8 гривень за долар тримав кревні на депозиті. Після стрибка валюти разом із дружиною всі заощадження вклали у сімейний бізнес, закупили фітнес-обладнання.
Мы посчитали, что даже те депозиты, которые есть в банках, банки нестабильные, и чем оставаться на этом рынке бизнеса по фитнесу, мы решили, что лучше развиваться и делать себя более конкурентоспособными.
А Олега обезцінення гривні підштовхнуло вкладати свої заощадження в освіту. Чоловік сподівається втілити свою давню автомобільну мрію.
Мне 33 года, я все время как бы откладывал момент, когда я пойду учиться на права. И вот настало уже такое как бы желание, что уже невмоготу нужна машина. Вот. И в то время, когда падает гривна, это было идеальное решение вложить деньги, гривны, в обучение, потому что гривна исчезнет, а информация в голове останется и будет права.
Гроші мають не лежати, а працювати, говорять економісти. Тому на депозити великих надій не покладають, бо від обезцінення, кажуть, вони не рятують. Але й вкладати їх варто із розумом.
Якщо це занадто великі кошти, ну, логічніше, так як ми кажемо, вкладати в нерухомість. Вона є відносно захищеною у грошовому еквіваленті нерухомість. Якщо є менша кількість коштів, ну, на мою думку, це інвестиційні золоті монети, які пропонують банки.
Вкладати заощадження можна і в побутову техніку, радять фахівці, та застерігають не захоплюватися. А от якісна освіта, розповідає економіст Вікторія Опалько, перспективна інвестиція. Такою бачить і IT-сферу. Ірина Головка, Сергій Єфімов, Роман Буша, ВІККА-новини.